Подразниками для інтелекту вважають сучасні дослідники публікації Сергія Єфремова. А на те, щоб зібрати їх в одному виданні, пішло 10 років кропіткої роботи. Революційна публіцистика зацікавила науковців десь у кінці 80-х років минулого сторіччя. Тоді ж і почали з'являтися її збірники та перевидання. Але російські, а українські публіцисти залишалися в тіні. Професор Владислав Верстюк розповідає, що розпочати роботу над двохтомником Єфремова спонукало знайомство з його статтями під час упорядкування іншого видання.
Я якось почав регулярно читати «Нову Раду» і побачив, що в кожному номері цієї газети були статті, причому такі серйозні, ґрунтовні статті Сергія Єфремова. До того ж, була дуже добра публікація Ігоря Борисовича Гірича, який один час працював в Центральному історичному архіві України, знав добре бібліотеку, цю архівне управління, тоді як вона називалася, або <clears throat> і він знайшов в ній підшивку газет, яка безпосередньо належала Єфремову.
Сергій Єфремов писав по кілька статей щодня і при цьому був аналітиком, а не репортером. Зважаючи на швидкий перебіг подій, мав на меті, за його ж словами, схопити хоч суть, спиняючись на біжучих фактах і подіях тільки як на ілюстративному матеріалі. Історики відзначають, його публікації майже сторічної давності цілком сучасні. Дехто навіть називає їх передбаченнями.
Коли розгорнулися події кінця 13-го, початку 14-го років, просто було неймовірно. Неймовірно, як все це лягало один до одного. Коли ти прокидаєшся і розумієш, що буде завтра, це складно.
Ми Єфремова можемо процитувати навіть без вказівки, коли і до чого він те сказав. Тому що це, можливо, такий архетип нашого народу.
Усі статті у двохтомнику супроводжуються коментарями, які також є дуже цінними.
В коментарях можна знайти чимало інформації, достатньо унікальної, якої немає у Вікіпедії, якої немає в якихось загальнопоширених довідниках. Цю інформацію доводилось збирати буквально по крупинках, по якихось рідкісних виданнях, по рідкісних згадках, десь шукати в архівах.
Книга вийшла накладом у 500 примірників, та укладачі незабаром планують зробити доступним для всіх охочих її електронний варіант.
Щоденну журналістику Сергія Єфремова, публіциста й громадського діяча, науковці зібрали в одну книгу. Вийшов двотомник. Його називають одним із творців української журналістики. Вдавалося йому вловити нюанси людських почуттів у буремні часи революції ХХ століття.
Радісно зустріла революцію, безумовно, він радів революції, падінню самодержавного режиму, але досить швидко зрозумів, що революція – це не панацея, це не вихід із становища. Він казав, книжка і національна освіта дадуть Україні більше, ніж всі революційні потрясіння.
На те, щоб зібрати його статті, науковці витратили 15 років. Двотомник слід шукати в бібліотеках міста. Єфремов писав щоденну аналітику в складні революційні роки та Першу україно-російську війну. Його праці зараз особливо актуальні.
Це хрестоматія української журналістики початку ХХ століття. Там є всі жанри, абсолютно.
Так само ми Єфремова можемо процитувати навіть без вказівки, коли і до чого він те сказав. Тому що це, можливо, такий архетип нашого народу, от 100 років, і ми залишаємося такі самі.
В його статтях, кажуть дослідники, гору над політикою завжди брала людяність, а цінність кожного життя ставилася вище будь-яких інтересів. Сергій Єфремов був ідейним націоналістом. Його роботи – це контрпропаганда російській агітації, яка переважала за кількістю у 17-20 роках минулого століття. Минуло майже 100 років, а дії агресорів ті ж самі, кажуть історики.
Безумовно, він радів революції, падінню самодержавного режиму, але досить швидко зрозумів, що революція – це не панацея, це не вихід із становища. Він казав, книжка і національна освіта дадуть Україні більше, ніж всі революційні потрясіння. І оце можна було поставити таким епіграфом до його цих. В чому суть, глибина цієї думки? Ну, можна зробити революцію, можна збурунити суспільство, можна скинути одну владу, можна скинути іншу владу. Але якщо не зміниш суспільство, якщо в голову кожному не вкладеш цю національну ідею, якщо його не наблизиш до розуміння необхідності національної держави, то це буде всього-навсього будуть якісь повітряні там пухирі, які дуже швидко зійдуть з цього тіла. Що це нічого не дасть. Що тільки глибинна робота з масами, з кожною людиною може привести до якихось суттєвих змін.